Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Все почалося з того, що моя жабка зіпсувала мені стіл, і я спитала своїх підписників, може, хтось знає, має якусь пораду, як це можна виправити і врятувати мій стіл. Бо все, що я придумала, це тільки зв'язати якусь таку підложку, щоб жабка на ній сиділа.
Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day.
Ну і я дуже вдячна моїй підписниці Ользі, яка порадила мені отакі чудові спонжі і отакий засіб, кислоту, щоб оце, оцю красоту всю відтерти.
Ну, хочу поділитися.
Ну, я сьогодні зробила все, як вона казала, купила рукавички, цей спонж, цю кислоту, зробила все по рецепту, як вона мені казала, розчинила в окропі цей порошок, почала терти його, терла, терла, наче нічого не виходило. Потім я трошки залишила, поки пішла, там трошки пройшлась по хаті, потім дивлюся, а воно зникло. Та-дам! Тож, Ольго, ви просто фея, неймовірно вам вдячна. Також я вдячна моїй другій підписниці Лізолін, яка підказала обробити ніжки жабки лаком для нігтів. Ну, я це зробила теж добросовісно, то дуже вдячна і теж за таку гарну креативну підказку. Так що тепер я думаю, що моя жабка не принесе мені несподіваних таких неприємних сюрпризів. Гарного всім дня! Листик я вже там закінчила. Завтра покажу, що вийшло. Вийшло гарненько. На все добре. Bye-bye!